Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом: вулиця Чорнобильська, вулиця Зодчих. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Командарма Уборевича. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Командарма Уборевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитяча поліклініка. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка дитяча поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Академмістечко. Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка станція метро Академмістечко. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ірпінська. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Зупинка вулиця Ірпінська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Перемоги. Шановні пасажири, тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 2 КП «Київпастранс» запрошує на постійну роботу контролерів-касирів. З питань працевлаштування звертатись за адресою: місто Київ, вулиця Довженка, 7 або за телефонами 454 00 45 та 456 01 71. Зупинка проспект Перемоги. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Верховинна. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Верховинна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Янтарна. Шановні пасажири, тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 2 КП «Київпастранс» проводить набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання безкоштовне. На період навчання виплачується стипендія. З питань працевлаштування звертатись за адресою: місто Київ, вулиця Довженка, 7 та за телефонами 454 00 45, 456 01 71.
Зупинка вулиця Янтарна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Жмеринська. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень. Зупинка вулиця Жмеринська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка виробниче об'єднання «Електронмаш». Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Зупинка виробниче об'єднання «Електронмаш». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Леся Курбаса. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень. Зупинка проспект Леся Курбаса. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зодчих. Кінцева. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Кінцева зупинка вулиця Зодчих. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.